Шукаєш потужний ноутбук? Знайомся, Acer Swift X чотирнадцять. Тонкий, стильний, але з характером справжнього звіра. Під капотом Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H. Це вже п'ятнадцяте покоління процесорів Intel. Швидкий, енергоефективний і з вбудованим штучним інтелектом. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт D D R п'ять. Сучасна, надшвидка. Плюс п'ятсот дванадцять гігабайт S S D. Працює блискавично, а головне – дискретна відеокарта R T X сорок п'ятдесят. Ігри, відеомонтаж, три D-графіка взагалі не проблема. Дисплей чотирнадцять дюймів, яскравий, з гарною передачею кольору, зручно і для роботи, і для розваг. Акумулятор як новий, знос нуль відсотків. Працює довго, як у перший день. Система охолодження тиха та надійна. Ноутбук не гріється навіть під навантаженням.